У цьому відео розглянемо основу, яка закладена в роботі відкатних воріт консольного типу, і ця основа є жирним мінусом цього виду зсувної огорожі. А саме, під час розміщення стулки в крайнє положення зачинено або відчинено, вагове навантаження на роликові каретки зростає практично в півтора рази, що призводить до швидкого виходу з ладу несучих роликових кареток. На нашому зразку, при розташуванні роликової каретки по центру щодо балки, загальна вага становить приблизно два і чотири кілограми. При зміщенні балки максимально вбік, по відношенню до роликової каретки, загальна вага збільшується і вже становить приблизно три і чотири кілограми. Тобто, загальна вага всіх деталей, які розташована на вагах, становить два і чотири кілограми. Але при отриманні ефекту консолі, вагове навантаження на ваги збільшується практично в півтора рази. Ось це і є основа в роботі відкатних воріт консольного типу, наприклад, за фактичної ваги каркаса воріт у чотириста кілограмів, під час роботи відкатних воріт, навантаження на роликові каретки становитиме шістсот кілограмів. Виходячи з цього, для відкатних воріт консольного типу краще не робити важкі каркаси або вибирати фурнітуру для воріт з подвійним запасом по міцності. Наприклад, у відкатних воротах підвісного типу такого недоліку немає. На роликові каретки впливає однакове вагове навантаження, незалежно від положення стулки воріт. Купити якісні комплектуючі для виготовлення всіх видів воріт ви можете в інтернет-магазині Ворота Лайф або К С В системи воріт.